Друзі, колеги, е, сьогодні у нас з'явився дуже класний варіант двохкімнатної квартири на Пилипа Орлика, двадцять шість. Ходімо, подивимося. При вході у нас стоїть така величезна, шикарна а, броньована а, двері. Заходимо в квартиру. Це велика простора квартира площею а, вісімдесят шість квадратних метрів. Це вхідна група, меблі, техніка, все, що бачите, е, залишається. І зараз подивимося, який класний інтер'єр у цієї квартири. Тут відокремлений санвузол. Супер оригінально все зроблено. Тут ванна кімната. Тут велика а, спальня кімната. Дуже приємні кольори, такий мінімалістичний стиль. Тут а, гардероб. Ну, тут поки що особисті речі. Так. Вихід із кімнати на балкон. Балкон а, виходить у нас на Пилипа Орлика, на центральну вулицю. Балкон величезний, класний, простір там, де можна відпочити. Шикарний вид з вікон. Це шостий поверх. Так, і тут іще одна спальня. Це дитяча. Також дуже класно, дуже стильно все зроблено. Так, і зараз переходимо, а, тут зонування, переходимо до кухні. Це зона відпочинку. І ось така велика, простора, світла, класна кухня. Також виділена зона для готування їжі, щоб пообідати, зберігання речей. Все дуже класно зроблено. Так, і це такий коридорчик і вихід з квартири. Тому, друзі, е, пропонуйте своїм клієнтам, е, хто хоче особисто для себе, будь ласка, запрошуємо на перегляд. Дуже класний варіант в самому серці Полтави. Це історичний центр, вулиця Пилипа Орлика, двадцять шість.